Утрималася на посаді. Європарламент проголосував проти вотуму недовіри нинішній очільниці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Як вдалося уникнути політичного імпічменту одній із найвпливовіших посадовиць Євросоюзу? Розкажемо в наступному сюжеті.
Процедуру імпічменту почала група ультраправих депутатів. Головний ініціатор – румунський політик Георге Піппера. Приводом став так званий «Файзергейт». Це давня справа, за якою очільницю Єврокомісії звинувачують у таємному листуванні з головою фармацевтичної компанії Pfizer у розпал ковіду щодо закупівлі вакцини. Урсула фон дер Ляєн відмовилася розкривати деталі цієї переписки. Це порушує принципи прозорості, вважає головний ініціатор вотуму недовіри. Також очільниці закидають неправомірний розподіл коштів з програми відновлення після пандемії.
Today's motion talks about serious facts, about principles that have been broken.
Сьогоднішня пропозиція стосується серйозних фактів і порушених принципів. Відсутність прозорості та поваги до справедливості була доведена рішенням Європейського агентства з хімічних речовин у справі Pfizergate, рішенням, яке Європейська комісія вирішила не виконувати.
Lack of transparency, lack of respect to justice have been proven by the decision of the ECJ in the Pfizergate case, a decision that the European Commission chose not to execute.
Щодо ефективності витрачання державних коштів у механізмі відновлення, це питання неодноразово піднімалося в останніх звітах Європейської рахункової палати.
Regarding the efficiency of spending of public funds in the recovery mechanism, this has been a topic of the recent reports by the
Очільниця Єврокомісії назвала звинувачення конспірологією та політичною атакою, спрямованою на підрив європейської єдності.
We see the alarming threats from extremist parties who want to polarize our societies with disinformation.
Ми бачимо тривожні загрози з боку екстремістських партій, які прагнули розколоти наші суспільства за допомогою дезінформації. Немає жодних доказів того, що вони мають якісь реальні відповіді.
There is no proof that they have any answer, but there's ample proof that many are supported by our enemies and by their
Але існує чимало доказів того, що багато з них підтримуються нашими ворогами та їхніми маріонетками в Росії або деінде.
Для вотуму недовіри необхідно було зібрати 2/3 голосів у Європарламенті. Але з огляду на широку підтримку очільниці процедура голосування мала радше символічний характер. Довкола лідерки Єврокомісії об'єдналися правоцентристські сили, а їх у Європарламенті більшість.
With this motion of censure, we are wasting time.
Цим вотумом недовіри ми марнуємо час.
Putin will like it, what his friends are doing here.
Путіну це сподобається, те, що його друзі тут витворяють.
Let's be brief from an EPP point of view.
Скажу вам коротко з позиції Європейської народної партії.
We will unanimously vote against this motion of censure on Thursday.
Ми одностайно голосуватимемо проти цього вотуму недовіри.
Corona, Ursula von der Leyen said enough.
Під час коронакризи Урсула фон дер Ляєн стояла поруч з нами.
We respect and we applaud the leadership the Commission in the last mandate showed to rescue lives.
Ми поважаємо та аплодуємо лідерству, яке продемонструвала Єврокомісія в минулій каденції, рятуючи життя.
But what this motion of censure means for tomorrow?
На голосуванні дива не сталося. Європарламент не підтримав вотуму недовіри Єврокомісії. 360 депутатів проголосувало проти резолюції. За були 175 парламентарів. Урсула фон дер Ляєн та її команда залишаються при владі.
Vote is closed.
Голосування завершене. Пропозицію відхилено.
Урсула фон дер Ляєн понад 20 років у політиці. Це її другий термін поспіль на посаді очільниці Єврокомісії. Вона підтримує проєвропейський та проукраїнський курс Євросоюзу, а також регулярно зазнає критики від ультраправих сил за підтримку санкцій проти Росії, екологічну політику, мілітаризацію Європи та надмірну централізацію влади. Юрій Куций, Ірина Іванова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.